А що вони кажуть вам, коли ви зустрічаєте? До речі, я би так просив всіх, хто сюди приходить, і може до глядачів, може хтось бачить, що я так хочу тут побачити когось з влади. Ну, не ходять до нас провладні люди. Що вони кажуть вам в кулуарах? Якщо там хтось зголоситься прийти до вересня, до речі, запрошуйте.
Ну,
Я гостинно тут накрию навіть поляну якусь.
до речі,
Що вони між собою, що вони вам говорять, коли нема підслуховуючої апаратури, коли можна вільно сісти, випити чарку і відповісти на запитання, ну, бодай не від щирого серця, а напівщирого.
ну, як правило, два ключових підходи. Перший підхід – це, ну от я казав, що так мало бути. І що от гралися, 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 гралися. Оце так і мало бути, як воно є. І друга частина каже, вона значно більше, вона каже, що ми зробили все, що ми могли. Ми переконували, ми намагались достукатися, ми намагались пояснити, що це неправильно, те, як змінилася країна, але нас ніхто не чує, і ну, від нас нічого не залежить в даному випадку. Тобто це нагадує, ну, якби з одного...
А що ж тоді заважає зробити крок?
А дуже просто, крючок, ну як, коли ти знаходишся, ну і це от в бандитських фільмах це показують дуже просто. Це коли ти приходиш в банду, тобі дають пістолет і кажуть, застрель. Людина витягає пістолет, стріляє в когось, і вона вже залита кров'ю, і вона вже навіки разом. Чого? <laughs> Тому що, а куди вона дінеться? Тому і тут та сама історія. Йому один раз тендер якийсь там дали ліво, йому там ще щось, йому три рази те. А це ж все лежить, воно ж все зберігається. Як кажуть, що такі документи влада спеціально не спалює. Тобто вона, якщо програє, то вона частину документів знищує, ті, які стосуються безпосередньо такого ядра, там, сім'ї, умовно кажучи, а всіх інших вона залишає. Для чого? Ну, логіка така, що якщо ви мене не відстояли, то ви будете покарані. І ваші документи, ну, попадуть в руки наступної влади, і ви будете сидіти. Таким чином, оцей момент, коли, ну, а що кажуть беркутовці? Вони кажуть, а що ми можемо зробити? Нам сказали, ми виконуємо, ми стараємося виконувати лояльно, ми намагаємося не бити. З нас 100 людей 90 майже не б'є. Ну, майже не б'є.
Ну, це, я думаю, правда, до речі.
Да.
Я думаю, що це
А 10, ті, які б'ють, вони просто придурки. І вони не тому, що вони за Януковича, чи тому, що вони там...
такі садисти, легенькі садисти.
А вони просто, да, їм подобається з третього ряда між ногами своїх колег просунути ногу і з усього розмаху вдарити тебе по нозі, чи ще що-небудь зробити. Просто, ну, це психічно хворі люди. І особливо, коли Коли це довге протистояння, бо коли коротке протистояння, то цієї, ну, інший настрій, коли вони, ну, умовно кажучи, сидять 20 діб в автобусі, потім виходять, вони люті не на нас, вони люті на все, на все.
На все, да.
Ну, тобто і ми люті. От зараз у нас була там сутичка, вони кажуть, ми через вас 18 діб, всі нові рік, там Різдво, інше Різдво, там все просиділи в автобусах, через вас, ви у всьому винні.
Угу.
Тобто, ну якби, ну я би сказав так, що це стокгольмський синдром, да, коли вони є заручниками Януковича, і вони вже його захищають, тому що аби він тільки їх не послав на іншу війну.
Так. Це правда, до речі, це дуже.